Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на моєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати орхідею, яку я 2 місяці тому обробляла і підживлювала никотиновою кислотою. І я вам покажу результат. Вона знаходиться у кутику. Отака оприскана вся актарою, бо я оприскувала цілу свою колекцію, поки що не змиваю і не хочу її знімати поки що. От я вам покажу зараз результат цієї орхідеї. За 2 місяці орхідея відростила мені отакий великий квітонос до стелі. Десь квітонос буде мати метр, а то й більше. Також бачу, у неї був квітоносик зрізаний. Вона пробудила ще одну сплячу брунечку і починає ростити ту бруньку. І гарно дує, починає дути уже отакі бутони. Отака неймовірна красота після того, як я обробила цю орхідейку. Оце її коріння, отак по стіні ідуть. Вона дуже має багато коренів. У мене є на каналі відео, ви можете подивитися, як я цю орхідею обробляла вітамінами групи Б, нікотином. І за 2 місяці я вирішила вам показати оцей результат, який був з цією орхідейкою. Значить, орхідейці сподобалося, бо тому що вона відростила гарний квітонос. Ще буду бачити її закладку бутонів, які вона собі заклала, і скільки буде. Поки що отака закладка бутонів є. 7 бутонів закладено. Далі буду бачити також ще з тієї брунички, що сплячої розпустилася. Бо вона мала цей квітоносик, я була обрізала, бо вона вже відквітла, і я її просто обробляла, хотіла її трошки підживити. Не буду підсвітку виключати. Я думаю, що все вам буде гарно видно.
От така моя орхідейка. Вона така більш жовто-салатова. Коли заквітне, обов'язково вам покажу її повний розпуск своєї орхідейки. Також вам покажу от нікотинова кислота, вітаміни групи В і з янтарином. Рідкий янтарин я розробляла. Одну ампулу я давала нікотинової кислоти на 1 літр води і 1 мл янтарина. Отака була пропорція. І получилося, ви бачили самі, довжелезний квітоносик, значить, нікотинова кислота працює, і орхідеї сподобалося те, що я її дала, і пішло її на користь. Також хочу показати вам ще одну свою орхідею. Я знімала відео 4 місяці тому. Я робила для цієї орхідейки, орхідеї трутні, так відео називалося. І я робила картоплю, яку запарювала, вона настоювалася. І тією картоплею я також обробляла оцю орхідейку. І, на жаль, нічого мені картопля не помогла. А місяць тому у мене було відео, я робила кальцій і фосфор. Отаку настоянку для орхідей. Також можете подивитися, на моєму каналі є. І я проливала свої орхідеї. І коли пройшло місяць часу, я просто почала оглядати свої орхідейки. Були такі орхідейки, що навіть за тиждень викидали вже квітоносики. Може це і бути ще через перепад температури, що також температура у мене падала і до 16 градусів, і піднімалася до 21, до 22. Але ця орхідейка у мене 4 роки вже, і вона у мене ще ні одного разу не квітла. І я її також пролила отими фосфорно-калійними добривами.
І хочу вам показати результат. Я, коли побачила, я була дуже здивована. Дуже здивована, така була здивована. Це для мене було таке щось неймовірне. Отакий показався квітоносик. Я не знаю, як ця орхідейка квітне. Мені цю орхідейку віддали, були на відстановлення, дуже були погрижені листя, навіть і видно. Листя були так, як тряпочки висіли, бо навіть от видно по листках, хоча листки великі, такі гарні, лопухаті, але видно все рівно, що є от такі м'ятини по листках, але листочок твердий. І ця орхідейка потихеньку відстановила повністю кореневу, бо в неї не було кореневої. І 4 роки вона дуже довго відходила. Дуже довго вона відходила, вона не хотіла корінчики ростити. Поки вона не заповнила горшочок свій такими великими коріннями. Корінчики у неї дуже такі грубі, дуже гарні, такі масивні корінці. І я її пролила цього року також настоянку з попелу і настоянка з яєчної шкарлупи. І за місяць часу пройшло, я побачила оцей такий милий квітоносик. Бачу, квітоносик такий тоненький, не є такий грубий квітонос, але я би хотіла вже і бачити, що це буде за краса. Бо листочок має такий баклажановий. От лізе молоденький листочок і має баклажановий відтінок. Може, буде мати якусь пігментацію таку, також квіточка, або розова буде якась квіточка. Ну, цвітіння хотіла би вже і бачити, бо сам листочок навіть має і такий трошечки, якби от такий, так як крап по собі. Зразу він дає крап, а потім він стає отакий темно-зелений. Так були дуже і шкідники поїли листя. Листя стали отакі, що погрижені були, покусані. От така у мене також гарна новина. Я буду чекати цвітіння цієї орхідейки. Я її також знову пролию фосфорно-калійними добривами. Також її спробую ще раз її підживити, щоб вона зміцнила трошки і свій квітоносик, який вона викидає. Така милота, милотуха, милотуха така. Дуже таке миле створіння. Також її треба буде пересадити, тому що ці корінчики чіпляються і вони мені ламаються, обламуються. Мені дуже шкода, що такі гарні корінці, вони ламаються, бо тому що і я мию час від часу її, і тягаю у ванну, і тягаєш, і обернулася, і все, зачепила корінчиком. І уламала. І мені дуже шкода просто, що такі корінці ламаються, і треба заправити мені їх у ґрунт. От я вже також буду чекати цієї краси, яка є, бо я би вже також хотіла і бачити, що це за орхідеєчка. Дуже було цікаво, бо я не знаю. І брала, коли брала, також мені не сказали, яка є ця орхідейка. Щось було не до того, бо тому що вона в такому була страшному стані. Коли я її брала, у мене ще не було свого каналу, і я потихеньку, потихеньку цю орхідейку відновлювала. Вона зараз знаходиться у посадці керамзит, така крупна кора лісова і також мох. Дуже довго кора лісова була неробочою, вона дуже так не швидко почала працювати, бо тому що кора лісова є більш така сухіша. Поки кора почала працювати, ну, на це треба було часу багато. Уже добре було садити у мілкішу кору, але на той час у мене не було мілкішої кори, і я посадила цю орхідейку всю, яка була, думаю, там було таких два корінчики, і думаю, я її посаджу і буду надіятися, що все буде добре. Ну, відстановилася вона. Це вже вона у мене наростила оцих 4 листочки. І бачу, що вона листочки, оці її перші, вони отакі лапухаті. А оці листки, які вона у мене наростила, вона вже зменшує.
І я бачу, що, напевне, або затісно орхідейці її у ґрунті, що вона хоче більше простору у горшку, або треба просто вже її додати свіжого ґрунту якогось, щоб вона могла також уже, бо 4 роки вона сидить у цьому горшку, я її ще не пересаджувала. І просто треба додати їй свіжої кори і трошечки її, так як змінити і посадку, може дати більше, така, щоб була вологіша. Вже треба змінювати посадку. От сьогодні така у мене була краса. Сьогодні я хотіла з вами поділитися цією новиною і показати вам, як працюють добрива. Така піджива, вона є дешева, і вона, я думаю, що є у кожного, що це можна собі зробити самому, не тратити кошти. Пробуйте. А я всім гарно дякую за перегляд. Буду своє відео закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, любові, добробут у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!